Це дівчина, яка намагається, і я в Римі, і ми йдемо на блошині ринки. Але цей посуд, ну він мене просто зводить з розуму. Ну так гарно, ну так гарно. Вау. Я дуже вибачаюся, але подивіться просто на ось це. Ну це ж просто витвір мистецтва, ні? За дев'ять-десять євро. Вау. Вау. Наскільки ось це мило. Ви готові? Зараз буде примірка. Це могла бути така гарна сукня в такому більйовому стилі, знаєте, якби вона була коротшою, якби вона була мого розміру. Ну, це дуже сексі, чесно кажучи, воно таке коротесеньке, абсолютно повністю просвічується. Але таке зручне, таке та-та-та-ла-ла-ла-ла-ла. Якби воно не було таким коротким, то я б його взяла насправді. Але просто, ну, дуже коротке, ну куди мені, от куди мені оце одягати, вибачте, якщо тут просто... Ось цей топ хотіла перепродати, але якось скільки він коштує? шість сорок, якось, ну, нічого особливого, здається. Він, по-перше, трошки великуватий, важко зробити класні фотки тоді на нього, з ним. От, і... Ну, таке, таке. Що ми кажемо цьому топу? Прийшла з віденських блошиних ринків розповідати вам про римські. Це був перший блошиний ринок, і загалом система е, там, настільки я, наскільки я зрозуміла, е, або ринки, отакі, знаєте, як у нас, е, де просто так висить одяг на вулиці, тебе отак от за руки хапають, дивись, дивись, що тут є, або ось такі типу магазини, тому що е, ось ці блошині ринки, де ми були, а, ви не відволікаєтесь, дивіться, дивіться.
А оці блошині ринки, де ми були, вони схожі більш на магазини, на такі бутіки просто з вінтажними речима. І мені така концепція дуже подобається, тому що я почуваю себе дуже некомфортно в місцях, де ось таке перехоплю-, перехоплювання уваги. Мені таке не подобається. Я, ну, я майже завжди йду тоді з таких ринків або не підходжу до тих людей, які ось так вигукують. Я дуже кайфанула з цього experience у, і мені дуже подобається цей вайб, ці речі. Зараз ви бачите другий блошиний ринок, всі адреси я написала внизу. Насправді різниця між цими двома не дуже велика, лише в кількості асортименту, але загалом плюс-мінус однакове. По взуттю перший, е, перша локація мені сподобалась більше. Але загалом посуд, боже, який гарний посуд. Ну, ви і самі бачили, що це, ну, неймовірний посуд. Ми вже спланували, що як будемо жити в Італії, то посуд, е, і якась, якусь декорацію ми лише з блошиних ринків будемо забирати. Що саме я забрала з цих двох локацій, я вам скажу, що насправді набагато менше, ніж я очікувала. Ось тут можна буде зараз побачити, що я забрала. А це ось такий топ. А усі ці дві речі були з першої локації. Це ось цей топ. Я його все ж таки забрала, дуже він мені подобається, дуже така класна естетика. І ось ця каблучка, вона рухається, такий маленький антистрес для мене. Ось, е, я, як вже сказала, трошки розчарована тим, що, ну, маловато, я досить мало знайшла, щоб мені підходило, але, але, ну, блошині ринки — це моя любов, це моя, ну, ну, це я дуже, я дуже люблю це все. І хочу вас, до речі, запитати, що якщо хочете, я можу зняти подібне відео, але про віденські блошині ринки. А, можемо тоді за одне відео відвідати більше і також з локаціями. Напишіть мені в коментарях, якщо вам це актуально або цікаво, тому що тут зазвичай я забираю набагато більше. Да. Дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть, які, як вам знахідки, як вам блошині ринки, як вам локації, як вам Рим. Ми зустрінемося вже зовсім скоро.